Ми започаткували перший глобальний культурний форум у світі, так званий культурний Давос. Я вважаю, що через призму культури ми маємо творити все. Якщо ми будемо творити через призму культури, духовності, моралі, точно не буде війн, точно ми побудуємо нову цивілізацію. Для нас це важливо, і я вважаю, що ми, українці, маємо бути провідниками цього. Має бути осередком, я би сказав так, міжнародне об'єднання високоморальних лідерів заради побудови нової цивілізації. Тут присутні дуже багато представлено посли п'ятнадцяти країн, представлено дуже багато різних організацій. Якщо чесно, я навіть ще не дивився, які організації представлені, але я надіюся, що на наступний раз ми будемо його проводити кожний рік. Ми вже працюємо з п'ятдесятьма країнами, щоб на наступний рік були представлені митці, філософи, взагалі видатні діячі, ті, які якраз борються за людяність зі всього світу, і можна було об'єднати ці сили заради побудови нового.